Добрий день, мої любі друзі! З вами знову Ольга Дорошенко-Сагайдачна. І я вітаю всіх з днем народження мого рідного міста Дніпропетровська. А хто не з Дніпропетровська, того я від щирого серця вітаю просто так. Особливо я поздравляю тих моїх колишніх земляків, хто від страшних бандерівців підірвав аж до матушки Росії і добрався аж до тих її частей, якими вона залазить аж у Тихий океан. Саме для них, моїх дорогих земляків, мій сьогоднішній маленький лікбез. Ви чекали, чекали на тих бандерівців, як песик Хатіко, коли його хазяїн все не їхав і не їхав, але ви до них не дочекалися і, не дочекавшися, побігли туди, де вже можна чекати на прихід японців та китайців. Слухайте уважно, бо це ж може навіть врятувати ваше життя. Ви ж побігли до Росії від страшних бандерівців, від страшних правосеків. А з ними ще можна було якось допотякатися, домовитися російською мовою. А з китайцями і японцями такий номер не проканає. Звичайно, декому з вас, дорогенькі колишні земляки, повезло більше. Їхнє обучення разним мовам взяла на себе Російська Федерація. І тепер їхні дітки пішли до школи і навчаються башкірської там, або адигейської, або бурятської мови. Ну, не хотілося вчити українською, то будете вчитися і адигейською. До вас прийшло тхибзе. Поздравляю. Отаке тхибзе до вас прийшло. Але до тих, кому більше згодиться китайська чи японська мова, до них тхибзе ще не прийшло. То я візьму на себе такий труд і вас трохи навчу, як говорити самі важні речі. Ви дивіться уважно і повторюйте, а головне, уважно слухайте. Бо китайська, вона така сама по собі не важка мова, але там важно слова произносити з правильною інтонацією. Потому що може бути так, що ти спросиш китайця, де туалет, а він подумає, що ти сказав «пішов в сраку». То недобре може вийти. Особливо, коли китаєць вооружений. З японцями трохи попроще, там не такі прискіпливі до тонів, а з китайцями треба тримати вухо так. Музикальне треба вухо мати. Тож слухайте ретельно і повторюйте. Бо я навчу вас, як правильно нявкати китайською. Приготувалися? Так, давайте, давайте. Перші самі важні слова, які вам пригодяться, це «О, дзишоу». Це значить «я здаюся». А японською це буде так. «Ваташі ва джішю шімас». Повторюйте так просто. «Ваташі ва джішю шімас». А іще таке важне вираження, воно вам теж дуже пригодиться. Не вбивайте мене, пожалуйста. Пу ша си воде. Пу ша си воде. А японською буде так. Ваташі о коросанайде кудасай. Можна ще так руки підняти. Ваташі о коросанайде кудасай. Отже, коли самий перший і самий главний вопрос решен, і убивать вас не будуть, ви в цьому вже убедилися, то на всякий случай можна добавить. О, пуши элосы жень, оши укхелан жень.
Ще раз. 我不是俄罗斯人，我是乌克兰人。Тобто, я не москаль, я українець. Японською так буде. 私はロシア人ではない。ウクライナ人です。Так, на всякий випадок можна ще уточнити. 您是否有礼貌小六人吗？Ну, тобто, це ви вежливі зелені чоловічки. Японською буде так. あなたたちは丁寧な緑の色人々ですか? Ну, а коли вияснилося, що це такі от, такі це вони, то можна сміло кричати. Сі Цзіньпін, Цзіньчин, Чажу, Джундуй. Тобто, Сі Цзіньпін, води військо, давай. Ну, японською, звичайно, прийдеться обращатися до іншої людини. Абе-сан, гунджі, кайню ште кудасай. Так, переходимо до второго питання. Вже здалися, вже будете жити, як далі виживати треба, так? Навчіться цієї фрази. Вона для вас трохи, може, непривична, але вона буде полезна. 我能工作。我能工作。Тобто це значить, я можу працювати, я вмію працювати. Японською так. 働くことができる. Що? Що, не можеш працювати? Чи не хочеш? Біда, тут не хотів, там не хочеш. Ну, тоді така фраза стане в пригоді. Запам'ятовуй. 我要为人民省长. Тобто, я хочу бути народним губернатором. А японською так. 人民検査士をなりたいです。Що, не зработало? Не спрацювало, да? Не согласилися японці з китайцями назначити тебе народним губернатором. Чи місце вже зайняте? Ну, так воно так, всіда так, желаючих до хіра, а місце одне. Тоді може стати в пригоді така фраза, запам'ятай. 我会口交。我会口交。Це значить, я можу робити мінета. Японською буде так. 私は口内成功ができる。私は口内成功ができる。Це те ж саме, тільки японською. Що, теж не проканало, да? Ну, тоді вже зовсім на крайняк, на случай крайнього падіння, така фраза. 我要为民兵. Це значить, я хочу бути ополченцем. Японською 私は民兵になりたいです。
私は民兵になりたいです。Але може скластися так, що ополченці будуть не нужні. Тоді краще повертайтеся до варіанту з мінетом, бо працювати ж це не варіант, так? А, да, саме найголовніше, що треба запам'ятати і так, щоб від зубов відскакувало, розбудити тебе ночі, щоб ти міг сказати. По китайською «Путін може впасти». Це звучати буде так. Путін хуйло. А японською так. Путін ва фуйро дес. Ну, тобто, це значить, Путін якогось гнилого кольору. Путін ва фуйро дес. Не забувайте ще посміхатися і так кланятись, бо китайці і японці – це дуже вежливий народ. Ну, бувайте. Всякої вам удачі, дорогенькі мої колишні земляки. Цьом.